Громадяни України, хочу поділитися з вами новинами про корупцію в Національній поліції України. Генерал поліції третього рангу, начальник Головного управління Національної поліції в Харківській області Володимир Володимирович Тимошко найобує Україну з призначенням виплат винагороди поліцейським, отримуючи долю від призначеної винагороди. Факт призначення необґрунтованої додаткової винагороди співробітникам Головного управління Національної поліції в Харківській області вдалося встановити завдяки поліцейському, що уособлює всі якості Національної поліції України, Худяєву Олегу Ігоровичу. В травні-липні дві тисячі двадцять другого року власник майна в порядку рішення слідчого судді намагався отримати у Худяєва своє майно, однак Худяєв так і не повернув це майно. Однак керівництво Головного управління Національної поліції в Харківській області призначило та виплатило Худяєву за те, що він сидів в кабінеті, підвищену додаткову винагороду у розмірі п'ятдесят шість тисяч, шістдесят тисяч та шістдесят п'ять тисяч гривень. Така винагорода виплачується поліцейським, які виконують бойові спеціальні завдання, що ведуть воєнні бойові дії на лінії бойового зіткнення на відстані виконання бойових спеціальних завдань військовою частиною, підрозділом, зокрема зведеним першого ешелону оборони або наступу, контрнаступу, контратаки у розрахунку на місяць пропорційно часу виконання таких завдань. Більше того, Національна поліція України зловживає своїми повноваженнями, зокрема постановою Кабінету міністрів України номер сто шістдесят вісім, яка передбачає виплату додаткової винагороди в розмірі до тридцяти тисяч гривень у розрахунку на місяць пропорційно часу їх здійснення, виконання. Проте керівництво Головного управління Національної поліції у Харківській області нараховує ці виплати за тридцять днів, тобто працівники Національної, які працюють п'ять днів на тиждень, отримують виплату, як пропрацювали сім днів на тиждень, без вихідних.
Чи ні?
Це мій системний блок. Я, я впізнаю, що корпус мій, блок живлення мій.
Ви його отримуєте? Блок ваш, так?
В системному блоці також відсутня відеокарта. Ви фіксуєте?
Я все це фіксую, запис іде.
Фіксую, добре.
Ви відповіли, що це ваш блок. Ви його отримуєте?
Так. Відеокарта знаходилася в цьому слоті. Ось ми бачимо.
Ви його отримуєте чи ні?
Так, я його отримаю.
Все, згоден. Зауваження на папері.
Тобто системний блок не має жодної відеокарти. Станом на тринадцяте нуль сьоме, коли дізнавач Худяєв проводив обшук, в цьому системному блоці знаходилося сім відеокарт.
Напишіть це на папері.
Я, я напишу, я, я на відео фіксую.
Це ваш системний блок?
Візуально так. Ми,
Отримаєте ви його чи ні?
Ваш.
Ви його отримуєте чи ні?
всередині відсу, відсутня відеокарта. Всередині системного блока відсутня відеокарта, яка знаходилася в цьому слоті.
Це видно системний блок.
Там, де відеокарти э, лежали э, отдельно, то мы их изымали отдельно. С этих мы снимали.
Після того, як ми розібрали системний блок, там навіть бачимо на відео, це каркас, там знаходилося ще шість карток. Тому на даний час цих карток, ну, більше.
Яким чином співвідноситься огляд з протоколом обшуку?
А, ми ж протокол обшуку зазначали, ми...
Що, що, щодо, що, щодо два, три, от ці цифри, які.
А, дивіться, можна протокол обшуку, якщо ви не заперечуєте? Е, дивіться, коли ми... Щас я покажу. От означений системний блок. Ми не розбирали весь системний блок і не перебирали, не, не, не перебирали кожен системний блок, скільки там знаходиться відеокарт, скільки там знаходиться жорстких дисків.
Мені, мене, мене, мене не, не цікавить, мене,
Тому на той час, коли ми е, вилучали речі під час обшуку,
мене цікавить пункт два, пункт чотири, пункт вісімнадцять та пункт дев'ятнадцять.
ну це були помітки, які робилися просто на подальшому.
Що це помітки означало?
Помітки, що знаходиться не одна відеокарта, а ще є відеокарта.
С вами разговаривать.
Ви не бажаєте виконувати ухвалу суду?
Я не хочу с вами разговаривать, говорю.
Ви не бажаєте виконувати ухвалу суду?
Я вам говорю, я с вами разговаривать не хочу.
Ухвала, ухвала суду.
Идите вон к Наталье Сергеевне и с ней там с ухвалой, с ухвалой суда разбирайтесь.
Так ви ж ви, ви порушуєте конституційні права щодо права власності.
Что я? В суд обращайтесь.
В суд обращаються.
Да.
Тобто ви свідомо, я зараз вас під відеозапис,
Да, под видеозапись. Выйдите из кабинета под видеозапись. Это режимный объект, и сейчас военное положение.
ви службова особа, шановна.
Да, я службовая особа сейчас. Сейчас ведем оперативный план фортеции. Это режимный объект, здесь оружие находится.
Ну, ви, ви, ви службова особа, яка не виконує ухвалу суду.
Ну и
Ви,
обратитесь по этому поводу в суд. Вы так считаете, что что-то не выполню, обратитесь по этому поводу в суд.
так, ви, ви не виконуєте ухвалу суду.
Ну, все, обращайтесь в суд. Что вы, что вы мне рассказываете?
Я вас відповідомляю, що ці відеокарти я маю можливість продати, а, а зазначені кошти направити на нужди В С У.
Слышь. Правильно, молодцы. Так и сделайте.
А ви, а ви, а ви заважаєте цьому, тому що ви привласнили майно відеокарти, шість відеокарт.
Да? Хорошо, вот обратитесь в суд.
Добре.